Падає крапля за краплею, і кожну чути далеко-далеко. Складається враження, що дощ падатиме доти, доки ти це не усвідомиш. А тисячі, ні, мільйони крапельок шумітимуть далі, невпинно створюючи невгамовний дощ оркестр.
Але що я повинен усвідомити? І як виокремити звуки, як вилучити їх з цього шуму? І найголовніше, як дізнатися, про що вони хочуть мені сказати?
Ні, це не шум, це музика твоєї душі, це симфонія кохання. Хотіла б я стати людиною, отою одною єдиною, отою безмежно рідною, навіки тобі потрібною. Хотіла б я стати богинею, отою одною єдиною, отою ні з ким не зрівнянною. Хотіла б я стати коханою.
Тобі до краплі віддаю свою любов. Освідчення хай чує вся планета. Бурхливим струменем прольється вона знов і забере обох свої тенета.
Один у мене, в цілім світі один ти, даруєш сонце, райдугу і небо. Навіть якщо за небокрай прийдеться йти, осилю шлях, бо він веде до тебе.
Моє кохання через простори і даль, удалечінь до твого серця лине, мрії ховаю під бажань своїх вуаль. Одна любов така, одна у мене ти єдина.
Є ти у мене, саме цим я і живу. Кохаю, як ніколи не кохала. Обожнюю, голублю в снах і наяву. Хочу, щоб я твоїм коханням стала.
Ангел кохання, він злетів до сонця знов, неначе вільна птаха сизокрила.
Несе до тебе почуття мою любов, яка серця наші навіки полонила.
Сьогодні я запалюю всі свічі, бо відчував силу таємничу.
Гори вогонь на честь великого надбання, що називається Симфонія кохання.